Привіт, трохи зайнятий. Значить, друзі важливіші за мене? Її флегматичність, здається, почала переростати у крайню образу. Що за дурня? Я просто зайнятий. Добре, вважай, я тобі повірила. За мить вона зателефонувала знову. Тобі, я так розумію, однаково, образилась я чи ні. Отак ти до мене ставишся. Чому це ти образилась? Тому що я тут сиджу одна однісінька вдома, у чотирьох стінах, а ти <clears throat> там сам собі з друзями розважаєшся. Ну ось так запросто. Ти знов за своє. Я не розважаюся, я зайнятий. Я, можна сказати, працюю. Про все забудь. Просто забудь, вигукнула вона і вимкнула мобілу, але ненадовго. Уже за кілька секунд у слухавці було чути її голос. Чудово. Ти мені навіть нічого не відповів. Ну ти ж сказала забути. Я й забув. Ага, і те, що я зараз сиджу тут сама, ридаю, уся в сльозах, і, до речі, через тебе. Тобі зовсім байдуже? Тобі все одно? Так? Ну послухай, я тобі ще раз кажу, я зайнятий. Ти ж зустрічаєшся зі своїми подругами. Ось і я зараз сиджу зі своїми друзями. Не бачу нічого надзвичайного. Це так само нормально, як і щоденний схід сонця. Я не хочу більше з тобою розмовляти. Чуєш, не хочу! Усе! Роздратовано пролунало в слухавці. Та не хотіла вона недовго. За кілька хвилин я почув її знову. Який же ти козел? А вибачитись не хочеш? Тобі що, реально все до лампочки?